Ольга Васильівна, Саєнко Ольга Андріївна. Шановні друзі, запрошуємо вас із своїми наставниками на сцену. Будь ласка. Будь ласка, вам слово.
Цибрій Василь Іванович, Виноград. Коска Роман Андрійович, Виноград.
Попович Тетяна Миронівна, Виноград.
Довмат Ірина Володимирівна, Босівка.
На роботі я Вікторія Миколаївна. А дозвольте для вас, дорогі односельці, будь просто Коскою Вітою. Можна?
Белікова Таміла Олександрівна.
Муцик Анна Васильівна, Босівка.
Кучеренко Наталя Петрівна, Виноград.
Гура Олександр Михайлович, Виноград.
Нехоца Надія Григорівна, Босівка. Чернушенко Тетяна Миколаївна, Виноград. Нехоца Юлія Васильівна, Виноград.
Будь ласка, запрошуємо вас до слова.
Я дуже рада вас бачити всіх тут. Щиро рада бачити своїх вчителів. Таких ніжних, таких хороших, таких відданих нам, таких, які вчили нас любити. Недавно я була на кладовищі, да, підійшла до могили Зеленського Василя Івановича. Знаєте, що згадала? Рукавиці. Теплі, заячі рукавички, які надів він мені на руки, тому що я замерзла, коли ми їхали в крос.
Згадала нашу, ось зараз Ольгу Василівну. Ольга Василівна, підійдіть до нас. Підійдіть до мене. Ці квіти, вони всі різні, такі як ми. В школу ми йшли, усі готові. Коли мама мені нагадує, коли просила перед першим класом: "Віта, порахуй до 5". Я дивилась на свої ножки і казала: "Мам, до якої 5? До правої чи до лівої?" Я була дуже готова до школи. Але цей вчитель подарував мені дуже багато. Віру в себе, навчив писати вірші, любив нас усіх. І саме цікаво, що зараз, коли весілля чи похорон, Ольга Василівна з нами завжди. Коли не стало нашого однокласника Олешка Сипченка, да? Я не зрозуміла тоді, що його не стало, тому що я не могла в це повірити. Але коли їхала з Києва і зустріла Ольгу Василівну, яка йшла з похорону, я зрозуміла, да, дійсно, це так трапилося. Ми вас дуже любимо. Тетяна Василівна, Ольга Василівна, Тетяна Олександрівна, Катерина Михайлівна, Галина Семенівна, всіх-всіх. І дуже вас пам'ятаємо. Будьте завжди молодими, ніколи не хворійте, будьте завжди з нами, тому що ви нам дуже-дуже потрібні. Тримайте. Тримайте коло нас.
Віта розхвилювала мене. Ви знаєте, я сиділа в залі, дивилася, як виходили випускники, і перелистувала сторіночки, тому що, ну, не мало, не багато, 37 років пройшло, як я прийшла сюди. Ці дітки були у мене третіми. Вони завжди не похожі одне на одного. Але з цими дітьми я вчилася. Вчилася творити, вчилася любити, вчилася працювати. Дійсно, ці діти були творчі. У Віти був такий червоний зошит, у який вона записувала свої такі ще, ну, не зовсім досконалі, може, вірші, але ми з нею залишалися після уроків і допрацьовували їх. І в неї прямо був цілий зошит. Це дуже добре, я не знаю, чи вона продовжила це. Але я хочу сказати, що дійсно Бог, мабуть, так робить, щоб учитель початкових класів наділений був безмежною любов'ю до дітей. Тому що немає, мабуть, такого жодного вчителя початкових класів, якби не любив своїх дітей. Таких різних, таких підчас, може, і запійкуватих дітей, і непосидючих дітей. Ці діти вирізнялися, знаєте чим? Тим, що вони були дуже акуратними. У нас в класі, мабуть, тоді було найчистіше. Хоч вони, може, доставляли клопоти своїм мамам, але вони під партами, особливо Саша Гура і Вітя Марценюк, це були такі дітки, які за чистотою дивилися, як не знаю що. І я знаю, що і по життю тепер ці діти До слова, я знаю, що Саша Гура було перевірив Славіка, чи плінтуси протер у клас у себе вдома і не дозволяв йому навіть у хаті мити підлогу, тому що він так не помиє. Дуже добрі діти, дуже розумні діти, діти, які не шкодують слів, добрих слів. Сьогодні дуже гарні слова сказав Микола Іванович. Спішіть говорити людям добрі слова, поки вони з нами. І я продовжую це і кажу, тому що мені доводилося не раз говорити ці слова, коли вже людина відходить, і я казала, люди, спішіть, спішіть казати добрі слова.